Зараз ми будемо рухатись до нашого творчого першого гостя.
І розпочнемо ми його з знайомством. Сьогодні до нас завітала співачка GRISANA. Доброго дня! Як ваш настрій? Як ви себе почуваєте?
Добрий день.
Розкажіть.
О, все супер, настрій бойовий. <laughs> Ось, але трошки хвилююся, щоправда. Але так завжди перед ефірами. Зараз я трошки поспілкуюся з вами, розслаблюся, <laughs> ось, познайомимося. Як ваш настрій? <laughs> Готові спілкуватися?
Скажімо так, настрій ефірний, якщо так можна сказати.
Ага, я зрозуміла.
Так, ну і власне сьогодні ми будемо спілкуватися про вашу пісню, прем'єру нового синглу під назвою «Вже на ти» і про кліп до нього. І отже, таке перше запитання: що вас надихнуло на створення цієї пісні? Чому саме темі дружби ви присвятили свою пісню?
Ага. Дивіться, я пропоную почати з цього запитання, і я для вас приготувала маленький подаруночок.
Для нас?
Да, для вас, <laughs> який ми зараз можемо розпакувати. І в процесі розпаковки ми можемо спілкуватися якраз про пісню, про кліп, трошки більше зануритись в атмосферу випускного, як в кліпи. Ось, так що, як вам ідея така?
Що ж, це, здається, щось цікаве в тому сенсі, що наша студія вже бачила багато чого, в тому і тут були, здається, і фокуси, і різні прем'єри пісні, і подарунки — це щось нове. І що у вас там, що ви, що ви там підготували, аж цікаво.
Фокуси. Може, я й не переплюну навіть фокуси. Так, це Greasebox. Так як це мій другий сингл, я ще зовсім новенька в музичній індустрії, і я ще не встигла познайомитись з людьми, які тут працюють. В мене тут ще нема друзів, тому це як я таким чином хочу перейти з вами вже на ти. <laughs> Ось, тому ми можемо почати розпаковочку. Я вам покажу, що я для вас приготувала тут. Так.
Потрібно так.
Показати. Да, ага. Хопа.
Ух ти.
Ось.
Нічого собі.
Вау.
Тут є обкладинка цієї пісні, естественно. Тут є анкета друга, яку я заповнила для вас, щоб ви трошечки більше могли познайомитись зі мною. Ось, ви, наприклад, знали, Який у мене улюблений колір?
Який?
А тут ви можете прочитати це.
Мені здається, так, ми маємо дізнатися це на самоопрацювання, скажімо так.
От, бачите? Червоний. <laughs> Ось. І тут є атрибутика, яка була в кліпі. Це тіара, з якої починався кліп. Я йшла в тіарі там. І випускна стрічка. Але вона з вашим логотипом D1.
Вау. Це щось новеньке та цікаве таке.
От. Да, це для вас. Я сподіваюся... Давайте вдягнемо на вас.
Ну, зараз, напевно, може, ще не вийде це зробити, але ми точно спробуємо, обіцяємо вам.
А, точно. Ми точно сфотографуємося в цьому. Тому що в мене є і моя стрічка, і моя корона з собою, в якій я була <laughs> на кліпі.
Обов'язково.
Тому ми з вами повинні зробити фоточку. Ось. І може ми тоді почнемо трошечки з сюжету кліпу.
Поговоримо так.
Так, давайте, напевно, розпочнемо з пісні. Знову таки, давайте трошечки повторю запитання. Що вас надихнуло на створення самої пісні, пісні «Вже на ти», і там співається про дружбу. Чому саме їй ви присвятили цю пісню?
Що надихнуло? Мене, в принципі, завжди надихають на створення пісень, текстів, мої особисті історії з життя, чи мій досвід, чи мої фантазії. Ось. Тому тут я в цій пісні перенесла все ж таки свою історію, свій досвід дружби і втрати дружби. Ось.
А яка мета саме релізу? Які меседжі ось хотілося вам донести до слухачів? І чи вдалося, на вашу думку, досягнути бажаного результату?
Взагалі, я вважаю, що будь-яка творчість робиться для того, щоб люди, які це дивляться, бачать, чують, перенесли свої історії, свої сенси, вклали в творчість іншої людини і прожили це заново, відчули. Ось, тому все, що я роблю, в принципі, створюється задля цього. Задля того, щоб люди відчули емоції, тому що емоції – це одне з найцінніших, що ми можемо отримати в цьому житті.
А давайте зараз поговоримо про зйомки. Розкажіть про як це проходило, та це перша в вашій кар'єрі співачки, як масштабна відеоробота, яка створена в молодіжному стилі Netflix.
Так.
Перше запитання було, як проходило, бо там багато, <laughs> да?
Так, так. Перше розкажіть, так.
Як проходила зйомка, так. Ми знімали в Грузії. Я, щоб на зйомку цього кліпа, літала в Грузію. Деякі члени команди прилетіли з Польщі. Ось. І зйомка проходила по дорозі з Тбілісі в Батумі і назад. Зйомка тривала 57 годин. <laughs> Ми 36 годин знімали без перерви, потім 4 години спали, і потім 27, чи скільки там лишається, також без перерви знімали. Ось, а потім я 2 години поспала і на літак знову в Україну. <laughs> Ось, тому це був лютий режим, всі дико втомилися. Але я неймовірно вдячна всім цим людям, всій команді, кожному, хто причетний до створення цього кліпу, тому що завдяки цим неймовірним людям, їх включеності, їх зацікавленості, їх ініціативи, ця зйомка стала найкращою в моєму житті. Ось, не дивлячись на те, що ми всі дуже сильно втомилися, що логічно.
А поки ми не відійшли, а чому саме Грузія?
Чому саме Грузія? Бо, по-перше, там живе наразі одна з членів моєї команди, креативний директор, і вона по совмістительству і режисерка цього кліпу Юля Литинська. Ось. І ми вирішили знімати саме там, тому що там дуже багато гарних локацій, там прекрасна погода. <laughs> Ось. І дуже незвичні для українців як візуал. Ось, тому це виглядало цікавіше, може, ніж це могло виглядати, якщо би це було знято в Україні, наприклад.
А щодо команди, скільки у вас там людей?
Скільки людей? Насправді, в нас не така велика команда була. У нас так, була я, ще два актори. До речі, один з них грузин, а другий з Нігерії. Ось, тому нам приходилося спілкуватися на площадці всім англійською мовою. І я думала, боже, це ж може типу стати перешкодою, тому що кліп про дружбу. Ми повинні бути справжніми, найкращими друзями, да, в кадрі.
Друзями.
І може бути якийсь мовний бар'єр, але ми за ці 3 дні настільки сильно здружилися, що нам навіть нічого грати не прийшлося, тому я дуже вдячна їм за це, за відкритість, за щирість, і ми досі з ними спілкуємось. От, були ми троє, режисерка, оператор, І продюсер, і скаут. Тобто нас було всього 7 людей. О.
А в мене ще таке запитання в продовження теми кліпу. Чи це була, ось ви сказали про Грузію, сценарій, ось саме зйомки кліпу. Чи він один був, чи, можливо, був якийсь ще варіант для зйомок кліпу? Тобто був лише один варіант зйомок кліпу, чи було, можливо, ще декілька? І якщо було декілька, як ви, можливо, обирали серед них найкращий?
Оце був один, ну, типу, найкращий варіант, <laughs> да, як ми могли зняти. Але ми дуже довго не могли знайти команду для зйомок цього кліпу. Тобто дуже довго шукали оператора, всі були зайняті. І якось так спонтанно підключився і продюсер, ми повинні були знімати без нього. І дуже довго шукали акторів, тому що в цей час були протести, мітинги в Грузії, ми якраз попали на них. Ось, і вся молодь була там. І тому було дуже складно з цим. І ми з акторами познайомилися тільки в ніч, типу, в день, коли ми повинні були знімати. Познайомилися, розійшлися, <laughs> да, пішли спати і ввечері вже знімали. І ми, на випадок, якщо б ми не знайшли акторів, ми би якось так переформували сюжет, щоб я була чи одна, чи зі мною там були не хлопці, а дівчата, тому що дівчат трошки легше було знайти там. Ось, якось так.
А розкажіть, може, були якісь цікаві історії чи пригоди, які відбувались ще?
На зйомці, правильно?
Так, все так.
Пригоди історії. Насправді, це була достатньо організована <laughs> зйомка, де в нас не вистачало часу на пригоди якісь, тому що все було в таймінгу. Ми намагалися зловити всі режими, тобто там восход сонця, захід сонця, день, ніч. Якщо ви подивитесь кліп, там будуть всі, як це? Боже мой. Ви мене зрозуміли, так?
Так.
<laughs> Ось.
Всі процеси природи, так?
Всі процеси, так. Ось. І завдяки тому, що команда була дуже професійна, ніяких таких прям супер пригод, супер якихось приколів <laughs> не було на зйомці. Але, наприклад, ми знімали в... Я згадала. <laughs> Ми коли заходили на будь-яке місце, де там нам треба було зняти, там у нас була заправка, заброшка якась, бібліотека. І, звісно ж, там треба було просити дозволу, щоб зняти. І продюсер, дуже розумна людина, <laughs> він Заходячи, казав: ми знімаємо кліп співачці на Євровідінні. <laughs> Щоб підвищити, так сказати, важливість. І всі такі: ви на Євровідінні їдете? Oh my God! Яка неймовірна! Я вам бажаю удачі! Я така: да, дякую велике. <laughs> Скоро побачимось там.
Непоганий трюк, а чом би ні?
Ось це було дуже весело.
А як ви взагалі знаходите натхнення перетворювати свої сильні почуття, та взагалі натхнення на написання? Що вас надихає, щоб ви сіли? Чи ось так виходить, що ви сіли такі, хочу писати, і пишете? Чи це якось спонтанно?
Це відбувається дуже по-різному, як, напевно, що у всіх музикантів, хто пише власну музику. Наприклад, якщо я нині переживаю якісь дуже сильні емоції після там, якоїсь історії, яка мене зачепила, може з'явитися натхнення, і я така: все, треба сісти і от як наче на сеансі в психолога виписати все, що мене турбує оцими от метафорами, тому що для мене написання пісні – це як наче реально сеанс у психолога, і я там можу висказати все, що я не змогла сказати в реальному житті, от просто спілкуючись там з людиною. Ось. Тому надихають емоції на написання пісень завжди. Але буває таке, що нема натхнення писати, а я там розумію, що, блін, щось дуже давно не було натхнення. Мені потрібна пісня вже дуже срочно, скоро повинен бути реліз. І я така: так, потрібно знайти тему і сісти, заставити себе щось написати. І з цього потім з набросків складаються якісь там тексти, мелодії, вже коли далі приходить натхнення. Тобто натхнення часто приходить прямо в процесі створення пісні.
От ми ж всі люди, і бувають такі моменти, коли ми втомлюємося, у нас немає сил. Що ви робите, щоб зарядити саме себе і працювати далі?
Іноді треба просто через «не можу» зробити це, щоб, ну, коли ти робиш один крок, другий вже робити легше, третій легше, і далі людина летить. <laughs> Ось, тому іноді, якщо нема натхнення, якщо нема сил, то потрібно, ну, я себе заставляю встати і працювати далі. Ось, але в таких моментах приходять друзі, до речі, які допомагають вийти з цього стану, які приходять з лимонадом, з тортиком і такі: моя хороша, піднімайся з ліжка, пожалуйста, тобі треба випускати реліз новий, давай, <laughs> погнали.
<laughs> Ось, тому так, друзі тут. Дружба – це велика сила.
Ну, тому мені здається, власне, і пісня частково теж про неї. Так, у мене таке запитання, напевно, що ближче до кінця. Які у вас, можливо, подальші творчі плани на найближче майбутнє? Випустити там ще одну пісню, зробити якийсь концерт, забабахати з кимось якусь колаборацію, виконати пісню. Мені здається, зараз ідеї підкидую.
Все, що ви сказали, <laughs> все буде. І пісню навіть не одну, ось, тому що зараз іде, ну, активне написання пісень. В мене якраз от зараз момент, коли в мене є натхнення, в мене вже в нотатках куча набросків, ось, і пісня буде і не одна. Уже є пару готових пісень, готових до релізу, так що ми для вас готуємо з командою багато класної стильної музики, класного стильного візуалу, а вам залишається тільки насолоджуватись.
Так, ну я був би не я, якби я не намагався якось привідкрити цю таку завісу трошечки, називаємо її таємничості. Я постійно намагаюся, ось коли творча людина відповідає, що в неї там є якісь вже готові пісні, я випитую, про що вони, якщо можна так сказати, або поділитися.
Про що наступні пісні? Ну,
Які теми ви будете піднімати?
буду піднімати теми, які будуть в мене відгукуватися всередині. Наступна пісня, вона буде більш літня, більш така легковажна, більш весела, щоб відчути оцей от вайб літа, а далі подивимось, що напишеться.
А з приводу, можливо, концертів чи ось саме якоїсь колаборації з якимось виконавцем, з ким би, можливо, хотіли спробувати, і чи коли чекати ваші, можливо, сольні концерти?
Ох, сольні концерти, <laughs> я сподіваюся, якомога скоріше. <laughs> Ось, я над цим працюю зараз. Хочу от влітку зараз повиступати максимально на різних фестивалях, на виступах, де багато артистів, познайомитись, якраз перейти вже на ти <laughs> зі всіма. Ось, з приводу фітів. Я дуже надихаюся зараз тим, що роблять наші молоді артисти. Недавно познайомилася з співачкою неймовірною Ярімою, також з нею дуже хотілося б якось зробити, може, фіт. Дуже надихає зараз кейс Нікова, якщо знаєте. Ось, дуже класний співак Райчу, тому планів багато, тому треба тільки працювати над цим, продовжувати.
І, напевно, що останнє запитання, воно буде звучати так. Ми у кожного нашого творчого гостя запитуємо не лише подальші там плани на майбутнє, так, а ще й, маючи таку нагоду, побажання там для всіх українців і для наших глядачів.
Яку камеру?
<laughs> Ось.
Ось, так. Я Просто хочу сказати, що побажати відчувати максимально себе, свій внутрішній стан і слідувати за своїм серцем, за тим, що би хотіла ваша душа. Це дуже важливо, тому що якщо людина слухає думку оточуючих і забиває на свою, все одно душа виводить на вірний шлях, буде вибивати з невірного шляху. Тому максимально пізнавайте себе, прислухайтеся до себе. Ось.
Дякуємо за такі чудові побажання. Дякуємо за те, що доєдналися до нашого ефіру. Бажаємо вам творчих подальших наснаг.
Та ще дякуємо за подарунки нам.
Там
Зараз приміряємо.
так, зараз до цього дійде. А знову ж таки, дякуємо, що доєдналися. Будемо сподіватися на подальше наше спілкування, там вже після наступного релізу пісні, напевне, так.
Конечно.
Глядачам нагадаю, що спілкувалися ми з співачкою GRISANA, а тепер давайте послухаємо її трек під назвою «Вже на ти».
Увага на екран.
Ребят, привіт. Ви як? Може, ви заберете мене звідси?
Зашиваю свої рани, спина носить грубі шрами, зриває екрани, тілі вині плями, клянусь небесами, я прийду до тями, я прийду до тями. Я що зійшла з розуму, все стало таке мутне, шукала на вулицях, кварталом розпусне. Пуста голова, така метушня, що так буває. Пуста голова, така метушня, мене не лякає. Створюю світи, дикі і лихі, не боюсь смерті, раз, два, три, ми вже не ти. Створюю світи, дикі і лихі, не боюсь смерті, раз, два, три, ми вже не ти. Раз, два, раз, два, раз, два, раз, два, три, ми вже, ми вже, ми вже, ми вже на ти. Раз, два, раз, два, раз, два, раз, два, три, ми вже, ми вже, ми вже. Вибиваю важкі баси, виливаю срібні фарби, лунні промені. Будую храми до чорта драми, їх підриває вітрами, вітрами. Я що зійшла з розуму, все стало таке мутним. Шукала на вулиці, кварталом розпусним. Пуста голова, така метушня, що так буває. Пуста голова, така метушня, мене не лякає. Створюю світи, дикі і лихі, Не боюсь смерті, раз, два, три, ми вже не ти. Створюю світи, дикі і лихі. Не боюсь смерті, раз, два, три, ми вже не ти. Раз, два, раз, два, раз, два, раз, два, три. Ми вже, ми вже, ми вже, ми вже на ти. Раз, два, раз, два, раз, два, раз, два, три. Ми вже, ми вже, ми вже.